Курсанти військового інституту Київського національного університету Тараса Шевченка вже невдовзі отримують звання лейтенантів. І ось у цій черзі їхні викладачі, друзі, знайомі та рідні теж чекають цього з нетерпінням і кажуть, що неймовірно пишаються ними.
Гордість така бере. І за них, і за Україну, за все.
Два онуки, один Богуна закінчив, теж сюди поступає.
Лиш би ця війна закінчилась. Ще один, да.
Старший, да.
У вас ціла династія така
Да.
Ну, він
військова.
І син у нас офіцером.
вчився.
Звання отримує мій хлопець. Переповнюють емоції, тому що він довго до цього йшов, він багато вчився, багато здобував різних знань, і також він і воював за нашу країну, тому дуже переповнюють емоції.
Хлопець Ганни – один із трьох цьогорічних випускників, які вже під час навчання брали участь у бойових діях. Загалом військовий інститут нині випускає 205 лейтенантів. 27 отримали диплом з відзнакою нового зразка. Такий у своїх руках тримає майбутня військова журналістка Олександра.
Це диплом з відзнакою. Раніше був червоний диплом, а зараз вже новітня система, тому пишеться в додатковій інформації, що це диплом з відзнакою. Прізвище і ім'я без по батькові.
І навіть QR-код тут є, я бачу.
Я так розумію, для того, щоб перевірити, чи точно він дійсний.
А можна я спробую?
Давайте.
Цей QR-код за лічені секунди спрямовує нас на офіційний сайт університету, підтверджуючи, що саме цей виш його видав. Та цифровізація – це далеко не все, чим вирізняється цьогорічний випуск. З 205 випускників 76 – жінки.
Мені здається, це популяризували і дівчата думаю, що вони не гірші хлопців і чому б і ні. Я вирішила для себе, що мій батько – це мій приклад, якому я буду наслідувати все своє життя, і я зобов'язана стати в лави Збройних сил України і навіть більше бути також військовим журналістом для того, щоб продовжувати цю династію у себе в сім'ї.
Продовжує сімейну династію і лейтенант Олексій. Він майбутній військовий психолог.
Я думаю, чому я не можу вкласти свій внесок в перемогу, і вже застав повномасштабне вторгнення, і вирішив, що я буду продовжувати свою військову кар'єру і принесу перемогу в нашу державу.
Розкажете про ці от відзнаки, які у вас нині на формі?
Перша відзнака – це саме право, це відзнака про завершення військового ліцею, Київського ліцею імені Івана Богуна. Завершив його у 2019 році. А наступна – це відзнака за кращі показники в службі, можна сказати, під час навчання.
Цьогорічні ж урочистості вирізняються тим, що випускники різних військових навчальних закладів України у цей важливий для них день могли бачити одне одного і переказувати вітання онлайн.
Ми помстимося російським окупантам за кров і сльози наших співвітчизників. Ми звільнимо українську землю від ворога. Ми переможемо. Слава Україні!
За цією ж технологією до майбутніх військових звернувся й верховний головнокомандувач ЗСУ.
Курсанти. Чимало з вас ще до навчання за спеціальностями брали участь у бойових діях на Сході, та мають відповідний бойовий досвід. З перших годин повномасштабної війни ви разом із викладацьким складом взяли до рук зброю. Цей вибір породжує другу річ, яка об'єднує всіх – це відповідальність.
Це честь для них, це гордість для нашої держави. 24 лютого всі наші курсанти взяли до рук зброю і вийшли на захист міста Києва. Зараз вони убивають боронити нашу державу. І я сподіваюся, що завдяки нашим совмісним зусиллям, завдяки їхнім знанням, умінням і навичкам наша перемога буде неминуча.
Юрій Пугач та Олексій Іванченков, 5 канал.